Як сказати польською "цей хлопець", "той хлопець" і чому часом ви почуєте "ów chłopak"? Ten ми кажемо тоді, коли щось є близько до нас. Тобто це є той, оцей, ото близесенько, так? Наприклад, ten chłopak, ну, тобто оцей хлопець, так? Той, який біля мене. Наприклад, ten dom jest bardzo ładny. Цей будинок є дуже красивий. Або ten kot to mój ulubiony. Оцей от кіт – це мій улюблений. А tamten – це там той, той інший, той десь далеко-далеко, тамо, той інший, так? Tamten. Наприклад, tamten chłopak, так? Там той інший хлопець. Або tamten dom jest nowy, так? Там той дім, оцей от той інший, він новий. Або tamta kobieta to moja znajoma, десь далеко вона там стоїть. Ów теж означає цей, але це дуже літературне, і ви його скоріше не почуєте або почуєте, але дуже рідко, а десь прочитаєте. Часто його можна побачити в якихось книжках, романах, статтях і так далі. Так? Тобто ów – це теж той, наприклад, ów dzień zmienił wszystko. Цей день змінив все.